Леса Українка у маленькій хатинці у тихім куточку. У маленькій хатинці у тихім куточку, мати спить і дитина маленька. У віконце учинена линут садочку урочисті пісні соловейка. Мати спить, над колистою сина схилившись, певне, пісню малому співала, а тепер, як приспала його. Утомившись, край його і сама задрімала. Спить маленький матусину руку щільненько, Обняли рученята дрібнії. Перед ним красні врії, снуються легенько, невиразні, але чарівні. І крісун йому чується спів Соловйовий, тонкі пахущи квіті в садочку. У віконце вривається легідь, майовень, промінь місячний гра на видучку.